Електронний документообіг – програмне забезпечення для опрацювання текстів. Сучасний світ неможливо уявити без документів. У них фіксуються відомості, події та явища навколишнього світу. У всіх вас є свідоцтво про народження, ваш перший офіційний документ. Табель успішності, щоденник, учнівський квиток – це також знайомі вам документи. На своєму життєвому шляху кожна людина розв'язує безліч проблем, звертаючись до власного досвіду або досвіду людства, яке зберігає документи. Робота з текстовими документами є важливою складовою діяльності людини. Перші документи люди створювали на папірусі, пергаменті, тканині, глині, камені тощо. Після того, як було винайдено папір, уже багато століть люди користуються паперовими документами. У давнину процес створення документів був дуже трудомістким. Але з винайденням друкарського верстата, потім друкарської машинки, цей процес прискорився, а з появою комп'ютерів суттєво полегшився. Сьогодні за допомогою комп'ютера або інших електронних пристроїв створюється більшість текстових документів. Сучасна людина у всіх сферах своєї діяльності все частіше використовує електронні документи. Електронний документ – це документ, поданий в електронному вигляді та призначений для опрацювання електронними засобами. Зберігаються електронні документи у вигляді файлів на запам'ятовуючих пристроях комп'ютера або інших електронних пристроях. Електронні документи можуть містити числові, графічні, текстові дані. Завдяки розвитку інформаційних технологій кількість документів на паперових носіях зменшується, а на електронних зростає. Обмін електронними діловими документами між структурними підрозділами та організаціями здійснюється комп'ютерною мережею. Сучасне суспільство – це інформаційне суспільство, і діяльність людей в будь-якій сфері виробництва, науки, освіти, бізнесу пов'язана з електронним документообігом. Електронний документообіг – це сукупність процесів створення, опрацювання, зберігання, передавання, використання та знищення електронних ділових документів. Упровадження електронного документообігу має низку переваг: забезпечення оперативної колективної роботи з документами, висока швидкість виконання пошуку даних, зменшення вартості розповсюдження та місця для зберігання.
Сьогодні існує багато програм для опрацювання текстів, які відрізняються за своїми можливостями. Вибір програми залежить від задачі, яку розв'язує користувач. Текстовий редактор – це програма, призначена для створення, опрацювання і зберігання лише текстів. Текстовий процесор – це програма, призначена для опрацювання текстових документів, які містять не лише текст, а й графічні об'єкти, малюнки, схеми тощо. Програма комп'ютерної верстки призначена для підготовки документів зі складною структурою до поліграфічного друку, постерів, журналів, газет, книг тощо. Текстовий процесор Word. Багато користувачів використовують для створення текстового документа текстовий процесор Microsoft Office Word. Розглянемо вікно програми Microsoft Word. Перше. Рядок заголовка. Друге. Кнопки керування вікном. Третє. Панель швидкого доступу, що містить найуживаніші команди. Четверте. Вкладки, що містять набір інструментів для швидкого пошуку потрібних команд. П'яте. Група на вкладці, що містить набір пов'язаних команд. Шосте. Горизонтальна лінійка. Сьоме. Вертикальна лінійка. Восьме. Робоче поле. Дев'яте. Рядок стану, що відображає відомості про документ. Десяте. Мова перевірки правопису. Одинадцяте. Масштаб. Запустити програму Microsoft Word можна за допомогою значка програми на робочому столі, головного меню через пуск Microsoft Office Microsoft Word або значка будь-якого документа Microsoft Word. Алгоритм створення нового документа. Виконайте вкладка «Файл. Створити». У вікні праворуч виберіть новий документ. Клацніть кнопку «Створити» або скористайтесь комбінацією клавіш контрол Н. Алгоритм відкриття вже створеного документа. Виконайте вкладка «Файл. Відкрити» або скористайтесь комбінацією клавіш контрол О. Виберіть місце розташування потрібного файлу, наприклад, робочий стіл. У вікні відкриття документа виберіть потрібний файл. Клацніть кнопку «Відкрити».
Алгоритм збереження документа. Виконайте вкладка, файл, зберегти чи зберегти як, або скористайтесь комбінацією клавіш контрол С. У вікні збереження документа виберіть диск і папку, де буде зберігатися документ. Введіть ім'я файлу у поле «Ім'я файлу». Клацніть кнопку «Зберегти». Коротко про головне. Робота з текстовими документами є важливою складовою діяльності людини. Документи, що створюються, опрацьовуються, зберігаються за допомогою комп'ютера, називають електронними. У сучасному інформаційному суспільстві все частіше використовують електронний документообіг. Далі буде.